дев'ятнадцяте травня. Понеділок. Остерігайтеся критеріїв, створених людьми. Стережіться поганих працівників, адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло. Филип'янам три, два, три. Є люди, яким необхідний дотик Божественного Духа, бо лише в такому разі вони відчують обов'язок проголошувати вістку для теперішнього часу. Вони не шукатимуть людських критеріїв, чогось нового і дивного. Субота, згідно із четвертою заповіддю, ось критерій для нашого часу. Заповідь Божа, яку майже зовсім забули, є випробувальною істиною для теперішнього часу. Настане час, коли всіх, хто поклоняється Богові, відрізнятимуть за цією ознакою. Ця ознака вірності небу допоможе впізнавати Божих слуг. Людські критерії лише відвернуть розум від великих і важливих учень, які становлять суть істини для нашого часу. Сатана має намір ввести в наше середовище людей, які готові впадати в будь-які крайнощі, людей нерозумних, різких і затятих у своїх уявленнях щодо істини. Надмірно вимогливі, вони намагатимуться нав'язувати суворі правила. Вони будуть прискіпливі в дрібницях і водночас знехтують найважливіше в законі – суд, милість і Божу любов. Через діяльність цих небагатьох усі, хто дотримується суботи, сприйматимуть як нетерпимих фанатиків. У Бога є особлива робота для людей, які мають досвід. Вони повинні стояти на варті Божої справи. Їм слід розуміти, що Господь не доручає свого діла тим, хто вважає, що має право нав'язувати власну думку, проповідувати все, що їм заманеться, і не відповідати ні перед ким за свої вчинки та слова. Якщо такий дух самовпевненості запанує в нашому середовищі, то ми не матимемо ані єдності дії, ані єдності духу, ні успіху в служінні, ні здорового духовного зростання. Христос молився, щоб його послідовники були єдині, як Він єдиний з Отцем. Ті, хто бажає отримати відповідь на цю молитву, повинні боротися з найменшою тенденцією до розділення і намагатися зберегти дух єдності і любові між братами.